Друзі, всім привіт! Хочу зробити такий невеличкий анонс автомобіля. Це у нас Renault Koleos, два нуль дизель, механіка, повний привід, максимальна комплектація, двісті двадцять тисяч оригінально перевіреного пробігу, в гарному візуальному і технічному стані. Максимальні комплектації, ще раз повторюсь, вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. вісімнадцять колеса, біксенонова лінзована оптика, передні та задні парктроніки, омивачі фар. Все в гарному візуальному стані, великі дзеркала з підігрівом, складанням, датчик світла, датчик дощу, Bose акустика, безключовий доступ на кожних дверях, класний чорний шкіряний салон з панорамою, з підігрівом, навігація, двохзонний клімат, повний привід, система запуску двигуна без ключа, безключовий доступ, повний електропакет по вікнах, дзеркалах, все в гарному ідеальному стані. Як бачите, машинка приїхала, помилася, вже готова до бронювання. Вже детальний відеоогляд буду, можливо, знімати наступного тижня. По, по часу не встигаю, бо є декілька ще автомобілів, які маю відзняти для вас. Так само буде Santa Fe, ще один Renault Koleos, Honda C R V, так само все чекає на відеозйомку, тому все в порядку черги буду для вас публікувати. Але, можливо, когось він вже цікавить, можете навіть вже приїжджати оглядати. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Виписуємо договір купівлі-продажу і можете реєструвати його на себе. Це все більш детальніше вам розкажу по телефону або пишіть на Viber, Telegram чи WhatsApp. Також можемо його доставити одразу до вас під дім. Також така послуга доступна. Моторчик працює чисто, рівненько, ніяких зауважень технічно, візуально автомобіль не має. Такий класний Renault Koleos приїхав зі Швейцарії. Тож, кого цікавить, телефонуйте, пишіть, надам вам всю детальну інформацію. Всім дякую за увагу, до зустрічі.